Зараз ми з вами знаходимося в селі Катюжанка. Сьогодні у нас на огляд квартира в самому центрі. Це центр Катюжанки, тут є фора, куча різних супермаркетів, магазинів, торгових точок. Зараз ми їдемо до цього будинку. Він знаходиться в п'ятиминутній пешій доступності від траси центральної. Знову ж таки, магазини різні по дорозі до нього. Село велике, активно розвивається, багато робочих місць, багато різних підприємств, виробництв. Зліва знаходиться клуб, справа знаходиться парк. В парку є спортмайданчики, в парку знаходяться там дитячі майданчики, різні такі от. А ось цей будинок, де у нас продається квартира, яку ми будемо сьогодні оглядати. Зараз ми з вами знаходимося в центрі села Катюжанка, поряд з будинком на вулиці Білій, тридцять п'ять А. На огляд мені сьогодні потрапила квартира на третьому поверсі чотирьохповерхового панельного будинку, трьохкімнатна, яка продається. Квартира, будинок знаходиться в самому центрі села. Там у нас будинок культури, паркова зона. Поряд знаходиться школа. Пройдемося, оглянемо територію будинку, де воно розташовано, як виглядає двір. Вхід. Будинок має три під'їзди. Поряд знаходиться дитяча площадка навпроти. Вхід знаходиться в другому, в центральному під'їзді. Входу квартира утеплена пінопластом, п'ятерка.
Зайдемо, оглянемо сходи невеличкі, зручні. І ось ми підходимо до цієї квартири, оглянемо її. Квартира має номер двадцять один. Один. Отже, ми бачимо прихожу. Знаходиться шафа купе. Справа кімната залу. Відкриємо, подивимося. Така ось стінка. Далі вікно виходить у двір. Перед вікном знаходиться дитяча площадка, парочок, дерева, місце для паркування автомобілів. Оглянемо квартиру далі. Ця кімната підійде для сім'ї, якщо вона буде вечорами собі збиратися, переглядувати телевізор. Тут можна якийсь диван поставити. Пройдемо далі в кімнати. В шафі. Давайте оглянемо ще одну кімнату. Це спальня. Двері спальні виходять на засклену лоджію. В кутку знаходиться шафа купе. Пройдемо на лоджію, оглянемо її. Вікна з лоджії виходять на дорогу. Через дорогу знаходиться школа. Далі через вікна видно парк, зона відпочинку, волейбольна площадка, баскетбольна площадка, дитяча площадка. Там далі зупинка автобуса, магазин, далі по цій дорозі будинок культури. Все в межах хвилини. Так, лоджія має ось таку от сидіння, місця для зберігання банок різних, шклянок, різних речей, які можуть зберігатися на лоджії.
Ці двері ведуть ще в одну кімнату. На вікна є сітки москітні. Пройдемо, оглянемо далі кімнату. Повертаємо. Ось ця кімната. З правого боку знаходиться дитяче ліжко. Це двері на лоджію, де ми тільки що були. Там школа видніється. Ще шафка. Далі із кімнати виходимо в такий от коридорчик. Місце, де знаходиться душова кабінка, умивальник. Пральна машина власник забере. Так, поряд знаходиться приміщення туалету. Там же є бойлер. Так, і попадаємо в кухню. Кухня площею вісім і шість десятих квадратних метра. Є шафки, умивальник. Тут у нас знаходи-, має знаходитися газова плита, тому що, як ви бачите, кухня газифікована, є лічильник. Так само є лічильник по воді. В квартирі зроблено косметичний ремонт. Потребуває, потребуватиме більшого ремонту, але стан такий, що на початках можна входити і жити. Двері металеві. Квартира підійде для сім'ї з дит-, з дітьми. Місця має вистачити всім. З вами був Василь Дмитрук. Якщо є додаткові запитання, пишіть мені нуль шістдесят сім тридцять дев'ять сорок вісім чотири чотири сім. Всім гарного дня!